Парламентська асамблея ОБСЄ визнала Росію країною спонсором тероризму, а бандитське угрупування «Вагнер» було визнано терористичною організацією.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
На сесії Парламентської асамблеї ОБСЄ в Ванкувері ухвалили підсумкову декларацію, яка, зокрема, говорить, що тероризм становить одну з найбільших загроз міжнародному миру та безпеці. Крім того, Парламентська асамблея ОБСЄ в документі закликає держави-члени посилювати міжнародні норми, які чітко визнають терористичний характер дій ПВК «Вагнер» та її дій, а також відповідальність Ерефії як держави-спонсора цієї терористичної організації. До того ж наголошується неприпустимість залучення таких суб'єктів у міждержавні стосунки.
Подолати ці бар'єри непросто, це непроста робота. Я думаю, що вони можуть бути успішними абсолютно, але це займе час. А коли вони просунуться вперед і заберуть більше території, їм доведеться брати системи ППО та захищати те, що вони щойно завоювали.
І з нами зараз на зв'язку Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, доброго вечора, раді вас бачити і зараз будемо дуже раді чути.
Добрий вечір. Добрий вечір навзаєм.
Романе, ну от перше запитання, ту інформацію, да, яку ми зараз озвучили. А, власне, першу частину навіть не хочеться коментувати, тому що те, що Росія залучила повне 90% своїх військ, і вони не будуть воювати, мати можливості операцій за межами української території, це, напевно, що гарна новина для тих, хто перебуває за межами України. Але от щодо винищувачів F-16, ми вже дуже довго і дискутуємо, і говоримо в ефірі про це. І все ж таки, да, не бачимо тієї рішучості для того, щоб вони вже з'явилися в українському небі. Зараз дуже чітко почули навіть про те, що до кінця контрнаступу Україна їх там не отримає. А чому так, я вже буду казати так відверто, наполегливо вперто нам їх не хочуть давати? Тому що раніше були от певні там такі от роз'яснення, що треба інженерів підготувати, і пілотів підготувати, і все треба підготувати. Але вже навіть, ну, вистачає здорового глузду зрозуміти, що достатньо було часу, щоб підготувати і пілотів, і інженерів обслуговування, і логістику, і все інше. Просто чомусь там ухвалено рішення так не давати їх до кінця українського контрнаступу. Хоча, знову ж таки, вже кожному українцю зрозуміло, що якби були винищувачі F-16, то були б набагато ефективніші результати контрнаступу, і що найголовніше, Україна б не втрачала своїх хлопців і дівчат на полі бою. Як вважаєте, чому вони вирішили не надавати?
Ну, я почну з першого питання щодо того, що Росія залучила 90% своїх військ для України. Я скажу, що це і для нас гарний знак. Ми розуміємо, що Росія, коли починала свої бойові дії, вони там взяли частину, саму головну своїх бойових підрозділів і хотіли ними просто захопити там за тиждень, за 3 дня Києва, за тиждень всю Україну. Зараз ми бачимо, ми ж розуміємо, що Російська Федерація готова була воювати не її армія, скажімо, створювалась, її армія розвивалась, її армія утримувалась не для війни, не для війни з Україною, а для загрози з НАТО, для загрози всьому цивілізованому світу, для того, що ми там Європу за місяць захопимо, там Прибалтиці погрожували, Польщі, іншим країнам. А тут зараз розв'язали війну, і така велика країна 90% своїх військ перекинула в Україну і не має практично ніякого успіху. Те, що було на початку, де вони захопили там в зв'язку з деякими нашими помилками, нашою неготовністю, але зараз зупинили, і 90% армії, яка вважає себе другою армією світу, не можуть нічого зробити нашим Збройним силам, які зараз в більшості складаються з мобілізованого, скажімо, громадян України. Тому ми розуміємо, що ми просто зламали Росію, зараз вони ще можуть там десь щось говорити тільки за рахунок свого ядерного озброєння, але ніхто не знає, в якому вони стані. Тому це ще раз говорить про те, що Україна виповнила ту місію, для якої інші країни створювали цілий блок, да, вже зараз 32 країн це зробила, поки одна Україна, скажімо, утримала цю армаду. Що стосується F-16, ну знаєте, таке поняття як контрнаступ, до закінчення контрнаступу, ну ніхто не знає, коли цей контрнаступ закінчиться. Він може закінчитись і зараз, не почавшись, коли ми зрозуміємо, що ми просто не можемо, будемо втрачати ресурси. До прикладу, я не, скажімо, не настою, а кажу, коли ми побачимо, що ми, скажімо, тратимо ресурси, не можемо просунутися через те, що у нас сильна оборона у противника, це може зараз, там, скажімо, закінчитись і перейти в такий режим Першої світової війни. Може бути по-іншому, коли ми там будемо просуватись невеликими частинами, як ми зараз це робимо, і це може там бути безкінечно, там, декілька місяців, можливо, більше. Тому питання, що має на увазі генерал, коли говорить про те, що до закінчення контрнаступу, я би сказав, що, мабуть, ну це міністр оборони говорив, що ми отримаємо їх до кінця року, ці літаки, і хотілося б в це дуже вірити. Ще питання, які літаки ми отримаємо, ну, питання, що всі кажуть F-16, але F-16, наприклад, зразка 70-го року відрізняється від модернізованих F-16, які там 2000-х років і 2000, там, після 2010-х років, це зовсім різні F-16, що стосується їх радарів, основних тих частин, які, ну, є озброєння. Тому я думаю, що, ну, питання на те, що вони нас сильно підсилять, це питання кількості в першу чергу. Ми розуміємо, що Росія на озброєнні зараз має тисячі літаків. Це і Сполучені Штати, і Росія – це одні з таких країн, які мають найбільше літаків. Звичайно, що сучасних в Росії набагато менше, це сотні, але щоб створити паритет, нам теж потрібні сотні. Будемо дивитися, скільки нам будуть передавати. Зараз на даний момент, якби ми мали якусь кількість, я з вами погоджуюсь, ми це підсилило наш контрнаступ, але при такій кількості, як в Російській Федерації, я вважаю, що все ж таки нам треба акцент робити на створення серйозної системи ППО, тому що виграти паритет з Росією по літакам і в перспективі його утримати, це досить дорого навіть для великих країн з великою економікою, не те, що для нас. Але там деякась кількість, там, я сподіваюся, 100 або більше, дало б нам можливість краще берегти наше небо і, ну, звичайно, краще підтримувати наші війська в наступі.
А ну, щодо систем ППО нам обіцяли, що, правда, це обіцяли там до кінця року, до кінця наступного року. Звичайно, що хотілося б пошвидше. А просто зараз таке от філософське запитання. А от як ви на це дивитеся? Наші партнери, Захід, так, вони очікують, ми вже неодноразово говорили про це в ефірах, підкреслювали, а так, вони очікують ефекту справді від цього результатів цього контрнаступу. І, можливо, кажу, в їхній парадигмі мислення вони бачать, що за результатами цього контрнаступу, да, відбудеться якийсь певний процес навіть перемовин. І при цьому вони якось не поспішають забезпечити не лише літаками F-16, як говорив так само і Валерій Залужний, так і артилерією, і снарядами, всього цього не вистачає в достатній кількості для Збройних сил України. І просто я назавжди, напевно, що запам'ятаю цю його тезу, що ми як виходимо, ну, певною мірою можна порівняти, да, якщо ми виходимо з луками і стрілами. А чому тоді вони очікують результатів, так, і, власне, немає на практиці цього забезпечення відповідними боєприпасами, артилерією, снарядами і всім іншим? Тим більше вони бачать ситуацію надзвичайно проблемну, вистроєну росіянами лінію оборони, три, особливо це от мінування, яке заважає нам і просуватися, і завдає надзвичайно багато проблем.